Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. Їдемо в океанаріум в Шарлоті. Приїхали до Fish в океанаріум в Шарлоті. Як завжди, <laughs> трошки опаздуємо. Подивимося, чи нас взагалі пустять сюди. Красивий який океанаріум. Голубой. Fish. Красиво. Ух ти, який паровозик. Тут як торговий центр. Дальше магазин, які хочеш. Це ми вже прийшли в океанаріум. І це тут у них такі каси. І тут магазинчик. Але ми в магазинчик зразу не пішли, ми зразу пішли дивитися рибок. Бо наш кивусик дуже цього хотів. Хоч ми і запізнилися, але ще було 30 хвилин до закриття океанаріума, і нас дівчатка пропустили. Ось сюди, диви, яка fish пливе, ого!
А все, дивіться, яка
Дивіться, яка здорова!
Eel, Eel.
Eel.
А ось що лежить, диви, яка.
Вот она, eel. Бачиш, яка green eel.
Ось сюди, диви, яка аж прям запряталася від нас.
Вон вона, диви, зайчик, мордочка її. Вона, green eel.
Ага, і цей такий, чи це тунець, чи що воно таке здорове, да, плаває?
Якісь карасі.
Ага. Ось о, красива яка.
Тісь, тісь. Тісь, бачите, який?
Один, два.
А ось о, дивіться, де її голова, ось де. Бачиш?
Green eel.
Виглядає.
Ух ти, яка рибка, fish. Диви, яка фіолетова.
Красива ж така.
А це ж ці черв'яки.
Черв'ячки.
Черв'ячки виглядають.
Сьогодні в мультику ми бачили,
Диви, які, бачиш? Диви, живі, виглядають.
Дай мені свій телефон, я хоч поснімаю.
Виглядають черв'ячки. Ух ти, які інтересні, да? Здорово, як наче щука лежить.
Видиш, яка красива fish.
Все маленька поплила. Ух, здоровенна. Красиво тут, правда?
Надо ще буде прийти.
Да. Дуже красиво. Ой, так багато fish.
Ух ти!
А ну що тут? Ух тишка, як красиво. Оце да.
Ух ти, які рибки! О, інтересно як, да? Кивуська, аж туди прямо, да, внутрь? Ой, ну, кивунечка. Їх лякає акулою. Рот такий. Кивуська, там йому інтересно, їх акула і пугає всіх. А ну, дайте я гляну. О, що ж це таке, слухайте? Така красота.
О, рибка Немо.
Диви, що ж воно таке?
Fish Nemo.
Там стояв рядом хлопчик, той, що тут прибирає, і розказав, що це такі корали. Такі цікаві. Маленький, да, галюсик? Seahorse, ага, коники. Красиві. І там seahorse. Horse – це маленькі коники морські. Наш кивусик всіх рибок називає англійськими словами. <laughs> Приїду через рік, буде дитина розмовляти англійською. Баба нічого не зрозуміє, треба срочно вчити англійську мову.
Ух ти, яка рибка красива, большая, ого.
Ого!
Sharks туди.
Ой, дивіться, дитина не пішла. Ось яка здорова приплила. Ага, скати. Маленькі такі, да, якісь?
А де телефон зачем? Та я снимаю.
Такі глазастики. Скати глазастики. О, а яка красива ось леопард виплив, дивіться. Ух ти, яка здорова красавиця, да?
Виповзла тобі привіт сказав.
Привіт, Кивуська! Привіт! Ой, яка красива, да? Да. Океанаріум у Шарлоті дуже гарно оздоблений. І нам дуже сподобалося. І тут були такі види рибок, яких ми раніше не бачили. І саме цікаво, що нам сподобалося це, що рибки плавали дуже близько коло стекла. І як я потім зрозуміла вже в подальшому, стекло ніби збільшувало сюди до нас, на нашу сторону, щоб ми їх гарніше роздивилися. Дуже цікаві і такі різнокольорові види водорослей були, ну як на картинках.
А ось дивіться, що це таке інтересне?
Губка якась.
Що?
Губка якась.
Губка, да, точно, губка приклеїлась до стекла.
Да.
Така красива.
Все таке цвітне, да? Красиве таке. А і звізда, воно ж, дивіться, лежить.
І все ж теж живий.
Ага, і це губка жива. Ой, інтересно. Я таких рибок раніше ніколи не бачила. Ну точно губка. Плаває по стеклу і таке враження, що вона змиває стекло. Як губка точно. Ну такий гарний океанаріум, нам так сподобалося. Супер просто. Ось яка здоровенна виплила, ну це ж надо, красота. І ще одна, ого! Оце риби здорові. Ой, а тут яка красота. А де Кимуся наша? Ой, оце дійсно красота. В цьому місті в океанаріумі було так гарно і мені напомнило Вроцлав, зоопарк. Там теж так гарно, теж такий океанаріум є у зоопарку. Це як ой, диви, ганяється той за той. Друг за другом. Красиво як. Мені наче. Ой, де яка красива Да, наче увеличує.
Но если отдаленно, мені кажется, увеличить.
Я так дивлюся, стекло наче увеличує сюди, щоб ми їх бачили хорошо.
Ого, диви, що пливе.
Ой, дивіться, які красиві пливуть. Вообще в шокі.
Я тоже подумав.
Як же вони називаються? Петушки, мабуть, да?
Нет.
Ось я прям коло мене проплила, представляєш, яка красива.
Дай вам теж фотографію.
Давай. Дорі, синенька? Ой, красива ж яка. Такий гарний океанаріум, що ми були вражені його красою. Оце йому нравиться, я представляю. А це, каже, мені нравиться, я представляю. Ух ти, яка красота. Акули ж які плавають, шарки, дивися прямо. А ось яка голуба красива.
Угу. Це не акула?
Не знаю. Воно медузи. Ух ти.
70 миллионов акул убивають в год.
Хто?
Люди.
Люди? О,
Мільйона?
70 миллионов.
нічого собі. А кажуть, акули вбивають людей.
Ради їхніх плавників.
Да?
А люди человек
А як людина одного когось уб'є, так уже розказують акулам. Багато пізнавальної інформації тут в океанаріумі. Кругом все написано біля рибок. Я навіть ніколи не могла уявити, що людина до такого ступеню браконьєр. Там такої рибки плавають маленькі, да? Наша дитина була у захваті від побаченого, не могла відірватися, відійти від рибок. Океанаріум, хоч і невеликий, але цікавий і дуже гарно зроблений. А і бачите, оце ігрова кімната для діток. Там все пов'язано з рибками, ігри. Але ми туди не заходили, тому що ми вже спішили на вихід, бо скоро закривався океанаріум. Наш Кивусик дуже любить книжечки, тому куди він всіх повів, це до книжечок. І особливо, ще були книжечки про рибок.
А що туди можна заглядати, да?
Це найголовніше. О, як Кивуська любить заглядати. Бачите, така виямка у стіні і рибки плавають.
Ще туди подивимося.
Ну, заглянемо. Ага, тоже интересно. Так, це ми дійшли до кінця, тепер йдемо в обратну сторону.
Дивуська, ти якийсь
Ого, який здоровий!
Так, мама, я сразу увидел.
Нічого собі, який здоровенний скат. О, ого, ничего себе здоровенная как.
А ему там интересно.
Ого, яка здорова, да? Це вона типа, а, воно там і скатано. Дальше. Ага, черепаха заховалася, не видно. Красива яка. А воно якийсь здоровий скат, да?
Фудкорт
Дивись,
там налево.
Прямо і наліво, да?
Так, возле торгового центру це, так багато машин тут сейчас. Сука, воскресенье ж у нас сьогодні. Да, красиво.